Отже, хочу сьогодні розказати трошки про вівці свої. Показати, що я маю. Маю приплід на весну. Весна починається, якщо чесно, дуже добре в мене. Значить, дивіться, оця ягничка, що там лежить, мала приплід два дня назад. От лежать вони собі в куточку вже поїджені, ну, поїли. Е, получилося, що вона має баранчика, я дивився. Цього барана купляв трошки пізніше від тамтої ягнички попередньої. Ну, це, скажімо, мама, тато і синочок. Ось маленька ягничка від тамтої, що взаді стоїть. І там взаді тамтої ще одне маленьке ягнятко є. То сьогодні вона народилася. Тобто, е, ось там та задня і ось це маленьке, це їх тато. Це не, виходить, там та ягничка даль, дальша вродила, але це не її тато був. Ось такі вівці маю. Ще не дивився, що то за ягнятко, хлопчик чи дівчинка. Пізніше подивлюся і, можливо, скину ще раз від- відео. Е, тримаю вівці в перший раз. Чесно, не знаю, як за ними доглядати. Вчуся на своїх помилках. Де-не-де в інтернеті шукаю інформацію, як е, все це має відбуватися. Значить, вже бачу так, що на зиму по-любому потрібно не сіно. Бачите, що і в мене сіно вони порозкидали. Я от зробив таку кошару, щоб їло, їли вони. Але не сіно, а мені потрібна солома. Це все застелити, хоча б один тюк. Ось, випасати маю де, подвір'я дуже багато. Зробив ось такі ящики, даю водичку. Також на воду потрібно якийсь інакший резервуар, скажімо так, більший. І зробив ось такі дві кормушки, кориця. Туди даю їм овес. Тобто раціон у них такий зараз зимою: сіно і овес. Ось вони щось сполошилися, затурбувалися. Зараз йду, щоб їх не турбувати. Тут в мене перше, то не в мене, а в діда дружини були кролики. Це все треба звідси унічтожать, забирати, бо воно ну, не потрібне. Тут тримати того ніхто не буде. І, скоріш за все, я це все заберу того року. І хочу ще почистити на весну це все діло. І побілити стіни, щоб воно якось мало вигляд більш-менш, і щоб було чисто, акуратно і гарно. Ось так виглядає моє поки що господарство з вівцями. На весну їх також буду стригти, вже стриг пробував, відео також буде. Постараюся, щоб було. Ось так якось ми зараз перебиваємося. Якщо в когось є якісь питання, зауваження, з задоволенням це все вислухаю в коментарях, з задоволенням прийму до уваги. Бо, говорю ще раз, вівці розвожу, пробую утримувати, розводити перший раз. Всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал. Далі буде дуже багато цікавого відео, не тільки про вівці. Починається зараз і сезон бджільництва. Будемо трохи ловити рої, качати мед незвичним способом, незвичайними. Ось так якось ми живемо. Дякую за увагу. Підписуйтеся і ставте закусенці вверх.